Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я хочу вам запропонувати заняття. Ми будемо з вами вивчати чи повторювати частини тіла. В мене кругла голова, ока два і вуха два. Один ротик, він маленький, і волосечко тоненьке. Очі, очі, оченята. Як заплющу, буду спати. Як відкрию, все побачу. Як насварять, я заплачу. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю. До нас сьогодні, діти, завітав ось такий гарний малюк. І давайте з вами вивчати і повторювати частини тіла. Скажіть, будь ласка, що у нашого малюка є? У нашого малюка є очі. Вірно. Ось вони. У нашого малюка є вухо. Вірно. Ось вухо кладемо в пусті кліточки. У нашого малюка є ніс. Вірно, діти. Ось наш ніс. Коли ми всміхаємося, у нас є ротик. Вірно, діти, кладемо ротик. А коли ми всміхаємося, у нас є маленькі-маленькі зубки. Вірно, ось наші зубки. А коли ми граємося, ми беремо іграшки в руки. Ось наші руки. А чим ми беремо іграшки? Вірно, діти, долоньками. А чим ми бігаємо? Вірно, діти? Ножками. А на ножках у нас що є? Вірно, у нас є ступня. Ось ми, дітки, з вами і вивчили, і повторили частини тіла. Тепер ви всі знаєте свої частини тіла. Я хочу сказати, що ви в мене просто молодці. Я вами пишаюся. А сьогодні і зараз я вам кажу до побачення.